Всім привіт! Я Руслан, а це.
Юля.
І ми сьогодні будемо що робити? Ми будемо сьогодні тестити роли. Роли популярних доставок у місті Києві. Що ми заказали? Ми заказали роли ніндзя, ми заказали роли sushimaster і роли багато лосося.
Багато лосося.
Значить, почнемо з того, що як швидко все це приїхало. Першим приїхав sushimaster. Ну, можливо, це тому, що вони знаходяться тут неподалік від нас. Другими приїхали ніндзя. І треті, постійно забуваю, як вони називаються, скажі, багато лосося.
<laughs> Багато лосося.
Будемо тестити. У нас буде сьогодні така своєобразна дегустація. Ми спочатку потестимо їх відкриту, а потім буде у нас закрита дегустація. Давайте подивимося, як вони виглядають всі. Це у нас. О, ну ніндзя. А, це ж я замовляв у ніндзі суші соєвий соус, тому що вони не доставляють, якщо замовлення менше 500 гривень, а роли там стоять 440 гривень. Ну, Філадельфія, звичайно.
Дивись, яка баночка. Тематична дуже.
Тематично так. Тематична бутилочка, ну, все добре. Ну, щодо сервісу, ну, вопросів немає, там мужчинка такий вежливий приїхав. Ну, взагалі так. Так, ну сразу виглядають як, ну, дуже багато лосося, дуже багато, ну, як будто би постаралися.
О, лосось.
Як будто би постаралися.
Ну, риба на вигляд прям свіжа.
За вигляд можу поставити зразу 8 балів, так точно. Може навіть 9. Так, що в нас тут sushimaster? Sushimaster. Ну, sushimaster сразу програє. Сразу програє по вигляду. Трохи вони опечалені. Ну, отак от. Щоб зрозуміло було. Отак от виглядає ніндзя. І отак от виглядає sushimaster. Давай третій.
Як бідні родичі.
Як бідні родичі, так. Там третє багато лосося.
О, дивись, яка оригінальна упаковка.
Багато лосося. О, це дуже круто. Ну, це дуже круто.
Ну, очень стильно так дуже. Ще такі віконечки.
Отак от ти його достаєш, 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 достаєш.
І отак воно виглядає, так?
Ну, на вигляд також непогано. Але все одно, хоч і називається багато лосося, але мені здається, його менше, ніж у ніндзя.
Так, бачите, як виглядає? Ну, найпрезентабельніше, як на мене, це ніндзя. Ніндзя така сама, сама крута в них презентація. Потім на другому місці багато лосося, ну, тим паче, що в них така стильна упаковочка. І на третьому місці sushimaster. Ну, воно і стоїть так. Стоїть ніндзя 440 гривень стоїть. Багато лосося скільки стоїть?
405.
405, ну, чуть дешевше, ну, от і чуть менше презентації. І sushimaster стоїть
279, ну там зараз знижка, тому.
279 гривень, але там знижка. Тому, ну, sushimaster, ми розуміємо, що це найдешевші роли, але не факт, що вони не вкусні. Так, будемо куштувати. Що там впало в траву? А що це таке?
Ну, багато лосося тут навіть зубочистку одну поклали.
О, це, ну, це такий соус? Це в яку?
Теріякі?
Це де? Оце звідки?
Це ніндзя.
Ніндзя? А що це таке за соус? Що це таке?
Може, теріякі? Да. Теріякі соусу.
Теріякі?
Да.
До соєвого соусу ще теріякі?
Да. Ну, от бачиш, у них є окрема посудинка, щоб ти міг сам змішати.
Страшне діло. Ні, ну у ніндзя так, вони прям, ну, заморачуються. У них от мені не влаштовує їхній маркетинг, що вони роли там у них по 450-440 гривень, але доставка у них мінімальна 500. Ну, прийшлось замовляти от соєвий соус. То, а якщо я один? От я один хочу замовити собі роли. Вони стоять там 440 гривень, Філадельфію я люблю. То мені потрібно щось ще замовляти. Ну, не розумію цю штуку. До речі, у суші-мастери і багато лосося немає мінімального замовлення. Тобто, скільки ти замовиш, ну так тобі і доставлять. Це дуже зручно, тому що от якщо ти один і замовляєш Філадельфію одну, ну ти не хочеш більше нічого, ти хочеш чисто Філадельфію. І ти хочеш її замовити. А тобі кажуть, ну ні, дружище, давай замовляй ще там якийсь гункан, який стоїть 150 гривень, який тобі не потрібен, який ти викинеш у мусор. Ну, це таке щось. Якась херня.
Що ми будемо перше куштувати? Давай.
Може, понюхаємо спочатку?
Давай нюхати так. Так, давай по черзі нюхати все як. Ну, що там ми будемо? Ти одне нюхаєш, а друге? Ніндзя, да?
Ну, я чую запах риби.
Запах риби ти чуєш?
Да.
Ні, ну, це добре.
А тут я не чую. Ну, я не відчуваю запах риби.
Так, а що у нас тут?
Ну, тут я норі чую, відчуваю.
Ну так.
Чомусь.
В ніндзі більше чутно лосось.
Рибу також не чую.
Тут багато лосося взагалі не чутно лосось і взагалі нема ніяких запахів. Ну, може, це і круто, ну, що нема запахів.
Ну, тут просто більше лосося.
А в sushimaster, ну, тут взагалі щось друге пахне. Ну, будемо куштувати. Давай першими буде ніндзя. Чи що перше нам приїхало?
Перше sushimaster приїхала.
Суші, давай sushimaster куштуємо.
Ну, давай з нього і почнемо. Ну, лосося так, звичайно.
Ну, нормально, для 279 гривень тут лосося, ну, нормально. Ну що? Як на мене, вкусу взагалі нема.
Ну, я також нічого не можу сказати, ніякого вираженого вкусу, смаку.
Вираженого смаку взагалі нема ніякого.
Вони дуже прісні.
О, це доречне слово для цих ролів. Прісні. Але на вигляд добрі, і лосося тут дофігіща. Але давайте зацінимо ніндзю.
Ну, вони дуже апетитні такі.
Скільки тут лосося?
Ну, в порівнянні з іншими, в них там ще є додана ікра летючої риби, здається.
Ікра летючої риби. Ну давайте куштувати. От лосось тут добрий, але рис. Мені взагалі не подобається рис. Що ти скажеш?
Але тут багато крем-сиру, його також відчувається. Він полегшує цей смак рису. Ну, він зглажується.
В общем, от тут все добре, окрім рису. От в sushimaster рис краще. Хоча там теж не айс рис, але він краще, ніж у ніндзя. Тобто все краще, ніж у sushimaster, Риба, крем-сир, авокадо. Sushi Master ж теж авокадо.
Ну, там трошки зовсім, там маленький кусочок, шматочок.
Все там, ну, все краще. А от рис там у Sushi Master краще, ніж у ніндзя. Ну, не знаю, чому вони на рисі економлять, чи я не знаю, що це взагалі таке у них за двіжуха така. Ну, такий прям рис, ну мені не сподобався. Як глифтяк, ну, якщо ви знаєте, що таке глифтяк. Багато лосося.
Ну, я собі вибрала, бачиш? Тут прям.
Ну, там дійсно багато лосося.
<laughs> Ну, тут рис взагалі не смачний.
Ну, а взагалі як? От якщо порівнювати з цими попередніми.
Ну, є смак, мені смачно.
Ну, смачніше, ніж ніндзя.
Ну, ні, напевно, ніндзя на першому місці, а це на другому.
Мені більше сподобалося більше лосося. Ну, так, якщо брати загальний такий смак.
Ну, це через рис?
Ну, рис мені більше тут сподобався, ніж в ніндзі. В ніндзі самий поганий рис, вообще самий дебільний. Я не знаю, що вони там роблять з тим рисом. Ну, я пам'ятаю, що як замовляв ще 3 роки тому ніндзя, і тоді теж у нас була така штука, що от раз в них добрий рис, раз вообще якась, ну, фігня вони привозять, ну, несмачний.
Ну, мені взагалі попався який полусирий.
Зараз мені не сподобався рис взагалі в них. Тобто на першому місці багато лосося, на другому місці в мене ніндзя і на третьому місці sushimaster. Але я не можу сказати, що sushimaster прям взагалі поганий. Ну, тобто, якщо порівнювати ціну, вони стоять, ніндзя та багато лосося, вони стоять по 400 гривень. Sushimaster стоїть 279. Ну, 270.
Ну, воно відповідає своїй ціні.
Вони відповідають своїй ціні, ну вони добрі. Тут багато лосося, він такий полукругом, місяцем. Я не знаю, як це ще описати. Бо є такі роли, от просто рол, і тут зверху тільки лосось. Ну це дуже тупо. Зверху лосось, і ну, його нема.
Ну, кусочки такі не тонкі.
Тут є, просто нема смаку. Можливо, вони його засолюють якось не так. Не знаю. Але давайте так. Зараз ми проведемо скриту дегустацію. Тобто ми не будемо знати, і де який рол, і будемо куштувати його всліпу.
Щоб ми розуміли, тобто були непредвзяті. Можливо, я там більше, мені не подобається ніндзя, там відношення їх, або sushimaster мені більше близькі там по брендінгу. Щоб оце все виключити, зробимо зараз сліпу дегустацію і тоді порівняємо результати з теперішніми.
Ти готовий?
Я готовий, але ти будеш перша. Так, надіваємо тобі на очі пов'язку. Так же, правильно?
Ну, наче так.
Так. Я тобі даю перші роли. Тобі змащувати соєвим соусом?
Ну да, що ж я буду на суху дивитися.
Давай. Ділися відчуттями. Що ти відчуваєш зараз? Смачно тобі, не смачно?
Я рибу відчуваю, лосось. А треба вгадувати, який, чи просто?
Ну давай, як ти думаєш, що це таке?
Я думаю, що це багато лосося.
Угу.
А ти мені скажеш, вгадала я чи ні?
Ну я потім тобі скажу.
<laughs> Добре.
Ну як я тобі ще скажу, як ти вгадала чи ні, далі там у тебе буде два варіанти тільки. Ну ні.
Ну, лосось я відчуваю.
А ти там не підглядаєш?
Та мене нічого зовсім не видно.
А може ти там на звук чуєш, де я шебуршу паличками?
Ні.
Ні, точно не чуєш?
<laughs> Точно. Лосось смачний.
Не розводиш мене?
Ні.
Лосось смачний, так? А рис?
Риси я не відчуваю так, щоб тобі щось про нього сказати. Лосось повністю як головний смак мені відчувається.
Давай. Ну що? Як воно тобі?
Ну, якось ніяк.
Ніяк? Нема вкусу ніякого?
Ну, наче це sushimaster.
Цікаво. Оце ти будеш на приколі, коли узнаєш, що я тобі давав.
Ну. Ну, лосось дуже прісний.
Прісний?
Угу.
Давай останній.
Що кажуть смакові рецептори? Може, імбірчику? Ні?
Дуже великий просто.
Великий просто. І що? Як тобі взагалі взагалі?
Дуже кремовий такий.
Кремовий?
Дуже багато жувати. Ну, тут просто відрізняється завдяки ікрі, тому я розумію, що це ніндзя.
Ікру ти почула?
Угу.
Тобто, давай так, що, як ти вважаєш, що було першим?
Ну, я думаю, що більше.
Ну, можеш відкривати очі.
Ну, багато лосося, думаю, було першу.
А другим? Sushimaster, а третім ніндзя.
Sushi Master. Так.
Так і було.
Да.
Так і було. Я не знаю, як це працює, але так це і було. Можливо, от взагалі вони отак от відрізняються по смаку. От я зараз спробую теж закрию очі і подивлюся, як воно там.
Ну, ти зразу зрозумієш.
Зразу зрозумію.
Угу.
Ну давай тільки от ніндзя не піхай мені з ікрою зразу, може тут де менше ікри.
Вони різні по <laughs> Повиколупувати.
І не в тому ж порядку. Давай.
Добре.
Так, оце низ.
Там, де ніс.
Там де низ.
Там, де ніс, там низ.
Так, ну я готовий.
Добре. Так. Ну, бачиш, воно ж ти не розумієш.
Дуже волнительно.
<laughs>
Як би це там не звучало.
Ну, воно ж, ти ж розумієш, що воно ти не зрозуміла, де ти береш.
Що не розумію?
Ну, коли я так роблю, ти ж не розумієш, з якого.
Ну розумію, ти тут десь буршиш, що там, біля себе. Таке ощущення, що ти багато лосося взяла.
Я поки що нічого не взяла.
Ну, як будто би. А зараз як будто би ти ніндзю береш.
А мене що ти слухаєш?
От може ти оце по слуху?
А я не.
А ну ж знаєш, як закриваєш очі і ти обостряєшся, так? Слух. Може ти там у тебе обострився до такої степені, що ти сразу все поняла, де що брав?
Ну, я не чула. Ну, відкривай.
Ну давай. Давай, давай. А ти вже взяла?
Да.
Давай.
<laughs> Ну, як тобі?
Ну, це теж не ніндзя. Не похоже на sushimaster.
Ну, смак якийсь є.
Ну, от лосось прісний.
Щось ще відчуваєш?
Але багато лосося, я не сказав би, що там лосось мега непрісний, якийсь там виражений в нього смак. Він вираженіший, але не так. Ну, я вважаю, що це sushimaster, давай далі.
Угу. Добре. Відкривай.
Ну от, ніндзя по консистенції палиться. От тут така херня у них. От вони оригінально роблять. Там такий товстий лосось і багато так сиру. Ну і відчуваєш цю ікру, ну навіть без ікри. От понятно, що це ніндзя. І, кстати, от на сліпу рис вже не такий поганий. Не знаю чому.
Може, тобі просто такий шматочок попався, що ти зразу так оцінив рис.
Ну, може, такий шматочок попався, може, я просто такий рис не сильно і люблю. Такі вони глифтяк, ну я не знаю, як, ну.
Відкривай. Хотіла тобі серветки допомогти, ну ладно. Що тут скажеш?
Тут багато огірка. Можу відкривати.
Угу.
Багато огірка. Я думаю, що це багато лосося. Бо в ніндзі нема стільки огірка. А в sushimaster взагалі, по-моєму, огірка нема.
Огірок є, дивись, отут є огірок, а отут якраз і нема його.
Ну, в общем, огірка тут до хрена. Я думаю, що це багато лосося. І такий він більше виражений вкус із всіх. Ну що?
Ну, ти також все вгадав.
Тому що ми можемо сказати? Безпристрасно було і в перший раз. І ми підтвердили, що це і в другий раз також ми безпристрасно все це вгадали. Я готовий зробити висновок. Ну, взагалі, ми замовляємо sushimaster, якщо що. Ну, на постоянній основі sushimaster ми замовляємо, тому що це швидко, вони бистренько доставляють, тут вони біля нас знаходяться, рядышком.
Ну, вони біля нас і знаходять. Знижки завжди якісь є.
Скажу так, ну, наперед. Але більше всього мені сподобалось, як би я не відносився до маркетингу ніндзі, але ніндзя.
Ну, мені сподобалось більше всього. Ну, от на смак, консистенція, як вони от ложать лосось на них. Ну, мені сподобалось. На другому місці багато лососю. І на третьому sushimaster. Не розумію, чому в них не виражений смак лосося. От є у них на другі роли запечені, там, я не пам'ятаю, як називаються.
Да, запечений з лососем.
От вони прям вообще one love. А от Філадельфія в них от безвкусна. Не знаю чому. Щось може вимачують в чомусь той лосось. Я не розумію.
Ну, або, може, навпаки, не додають якісь.
А може щось додають, може там якийсь він, ну, якісь в них такі мутки. Ну, так, перше це ніндзя для мене, друге це багато лосося, третє це суші. На третьому місці. Ну, в принципі, як вони і коштують.
Ну, так і є.
У тебе що?
Ну, <laughs> може, це дивно прозвучить, але так само. Тому що, ну, мені ніндзя найбільше сподобалось. І по розміру, ну, один рол, ну, набагато більше, так. І по розміру, і по начинці. Ну, навіть те, що там відсутня огірок, ну, зазвичай огірком додають, ну, так забивають смак, щоб більше казалося, то тут його зовсім нема, і це непогано, це дуже смачно, і ікра летючої риби також в тему дуже. І сир додає такого окремого смаку, ну, він підкреслює лосось, ну, чого немає, наприклад, в інших. Ну, багато лосося, так, ну, на другому місці. Ну, sushimaster, ну, щось навіть трохи, ну, мені шкода їх.
Ну, так, як, ну, якщо порівнювати, якщо в порівнянні там з цими, ну, він худший.
В порівнянні прям.
Але якщо ти його замовляєш, ну, окремо, от просто ти замовив, щоб поїсти Філадельфію. Ну, норм. Взагалі норм, ніяких питань нема. Не можу сказати, що це взагалі щось не вкусно. Воно нормальне. Нормально. Але от ніндзя, воно, звісно, круче. Не розумію, чому багато лосося додають туди огірок, воно там і нафіг не нужен той огірок.
Ну, по крайней мере, в такій кількості. Ну,
Так, ну, та я взагалі вважаю, що Філадельфії огірок не потрібен, там потрібен авокадо.
тут, здається, навіть авокадо немає, дивись.
Ну, можливо, так, навіть вони без авокадо його роблять.
Просто,
Презентація у багато лосося ще прям крута. Ну, вони прям круто, це, вони заморочились, вони взяли цю упаковку таку красиво зробили, щоб ти отак от його достав, подивився. Ну, от презентація прям на першому місці. На першому місці, на другому ніндзя, на третьому sushimaster. Хоча, знову ж, по швидкості sushimaster, але я не знаю, де ви знаходитесь, в якому районі Києва, можливо, у вас швидше приїде ніндзя. Тому що вони там, коли я дзвонив, вони були на Героїв Дніпра, звідти доставляли. Якщо ви там на Оболоні, то, можливо, до вас ніндзя приїхала.
ну, ти ще зауваж, що сьогодні п'ятниця вечір і багато навантаження, тобто вже.
Так, сьогодні п'ятниця вечір, і, ну, навантаження добре на всі ці роли. І доставили, ну, максимум було, напевне, 1,5 години.
Ну, хоча вони вказували більше, але я таке думаю, що вони підстраховуються.
Півтори години, так, вони вказують більше.
Що...
Я от пам'ятаю одних доставщиків, я не буду називати, як вони називаються, ну, тому що їх тут зараз нема. Але вони, коли замовляєш у них роли, вони такі пишуть, вони зразу дзвонять і говорять, чи орієнтуйтесь 3 години. Ну, навіщо мені роли?
<laughs> Я знаю, про кого ти.
Навіщо мені роли через 3 години? Ну, реально. Ну, я хочу їсти там. Це ж імпульсне рішення, роли. Це ж ти не можеш запланувати. Ну, може, ти і можеш запланувати, окей. Але ну 3 години.
Ну, коли ти вибираєш поїсти, ти ж голодний.
Ти звідки, куди ти ну, доставляєш їх? Ну там який час пік може бути, щоб 3 години доставляти, ну. Це в цей район взагалі тоді не треба доставляти, чому це 3 години доставляти?
Ну, я розумію, про кого ти, мені, да, ну, мені доставляли колись 2,5 години, я також як колись розповідала.
Ну, ти поняла, так, да, я розповідав. Та це ж, ну це ж 2,5-3 години, це жесть. Ну, 1,5 години я ще розумію.
Ну, вже нічого не хочеться просто.
Та зрозуміло, що нічого, ну це херня. Ну, отакий була в нас тест. Я вважаю, що ми максимально об'єктивно це все презентували, і відкрита, і закрита дегустація. А там, звичайно, вирішуєте сам. І, звичайно, це не всі доставки. Можливо, ми зробимо ще один випуск, ще одну частину про другі доставки ролів. Але от із цих краще ніндзя. Але ми будемо, якщо зробимо ще одну частину, ми будемо тримати в голові, що ніндзя от краще із всіх, і будемо порівнювати вже там з ними, условно. Що добавиш щось?
Можна, до речі, зробити там порівняння ніндзю і ще з чимось. Типу, у нас тут фіналіст є, і він переходить в наступний тур.
Добре, так зробимо. Якщо ми зробимо другу частину, то ми обов'язково закажемо ніндзя роли і другі якісь ще, ну, окрім цих. І будемо вже порівнювати з ніндзею. Зробимо тоді так.
Чи вистоїть він?
Чи вистоїть він у цім змаганні? Дякую за перегляд. Ставте лайки, ставте дизлайки, як вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, можете не підписуватися на канал.
Але краще підписуватися.
Так, донатьте на ЗСУ, наближайте перемогу і слава Україні!
Героям слава!